Who's that Pokemon? It's
Аяка, донька клану Камісато комісії Яшіро, прекрасна, велична та витончена. Разом із старшим братом вони поділяють кланові обов'язки. Він відповідає за справи урядові, а вона за внутрішні та зовнішні справи клану. Чудове домашнє виховання зробило серце Аяки чистим, як лід. У погожий зимовий день крижані кристали переливаються дивовижними квітами. Серце Аяки таке саме. Вона не тільки піднесена та елегантна, так ще й має лагідну та милу душу. Але ті, хто прагне бути вищими за небеса, повинні мати достатньо сил дістатися до хмар. Тому Аяка завжди готова потоваришувати з талановитими людьми, оскільки добрий друг для неї подібний до інею на пір'ї, блиску клинка, що стане могутнім розчерком пера на полотні долі.